Слава Богу Святому! А помічали ви таких людей в світі, коли вони чогось досягли і починають зневажати церкву Христову, поводити себе так визивающе в церкві, знахабніло ставиться до священиків чи до єпископів, ось тим самим показуючи, що хто я, а хто ви. От є така одна історія в Старому Завіті про одного чоловіка, власне, що так і робив. Книга Хронік, друга книга Хронік в Старому Завіті нам розказує в 26 розділі, що був цар Узія чи Узія, яка різниця, це різні там переклади. І в молодості він шукав Бога. От, він знайшов Бога, і Бог був з ним, і мав великі успіхи. Він перемагав ворогів, будував міста, укріплював народ. Тобто солідний чоловік був. Але коли став от сильним таким, і в його серці з'явилася гордість, він самовільно війшов в храм, щоб кадити. Ось, хоча це мали робити священики. І за цей непослух його Бог уразив проказою, і все життя він жив в ізоляції. І це нас вчить сьогодні, що гордість, вона руйнує навіть найбільші наші успіхи, браті і сестри. Ми можемо досягати дуже багато, але якщо перестанемо слухати Бога, ми з вами дійсно можемо втратити все. Тому ким би ти не був, яке в тебе соціальне становище не було, якщо ти не шануєш Боговстановленого закону, порядку, то та твоя успішність, вона до пори до часу. Хай Господь Бог всіх нас благословить і всім ангела-хранителя.